В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні в шосту неділю після Святої П'ятидесятниці Свята Матір Церква пропонує нашій увазі розповідь із Євангелія від Матфея, з якої ми дізнаємося про зцілення Господом розслабленого. Після того, як жителі Гадаринського краю не прийняли Христа і просили Його покинути їх, Спаситель разом із учениками відплив на інший берег Галилейського моря і прибув до свого міста, тобто до Капернаума. У домі, де перебував Ісус, зібралася велика кількість людей. І ось друзі принесли розслабленого чоловіка. І Господь, побачивши віру їхню, і зцілив недужого, звернувшись до нього: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». Євангелія від Матфея, глава дев'ята, стих другий. В діях друзів, які, піклуючись про свого розслабленого приятеля, вони відкинули всі свої житейські турботи, піклування і принесли його на ложі до Спасителя. Ми можемо помітити прояв трьох головних чеснот – це віри, надії та любові. Віри, яка за повчанням преподобного Єфрема Сирина є матір'ю великого доброго діла. Саме нею керовані, віруючи у божественну поміч Спасителя, друзі і принесли розслабленого до Творця. Надія, яка за настановами преподобного Іоанна Ліствичника є невидиме, безсумнівне володіння скарбом, раніше отримання скарбу. Воістину, друзі ж нещасного мали безсумнівну надію, що Ісус зцілить їхнього стражденного друга. Любові, яка за премудрими повчаннями великого святителя Іоанна Златоустого є главою, коренем, джерелом і матір'ю всіх благ. Вона є сильнішою за вогонь і підноситься до самого неба. Ми можемо також побачити вияв безмежного Божого милосердя і переконатися, що Господь може виявити милість свою до нас, бачачи віру нашу, навіть за єдиним проханням нашим. Доказом цього є випадок із євангельським розслабленим.
Бачимо також і дію Божої благодаті, яка підняла з орда хвороби розслабленого, бо вона немічне лікує і те, що виснажене, доповнює. Пам'ятаємо також, улюблені, про силу молитви. Бо і апостоли, і святі навчали молитися один за одного і просили молитися за них. Так ось апостол Павло просив віруючих молитися за нього і з ним. Благаю вас, браття, Господом нашим Ісусом Христом і любов'ю Духа допомагати мені в молитвах за мене до Бога. Послання Римлянам, п'ятнадцята глава, стих тридцятий. А апостол Яків навчав у своєму соборному посланні під час хвороб звертатися до Бога з молитвою, засвідчуючи, що молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь, і якщо він гріхи вчинив, простяться йому. Якова, глава п'ята, стих п'ятнадцятий. Одна добра сердечна молитва має силу більш ніж тисяч слів, навчає преподобний Паїсій Святогорець. Тож намагаймося бути милосердними і співчутливими один до одного. Цього нас навчає Господь і Свята Церква. Нехай ці божественні істини, які пропонуються нам через апостольські і євангельські читання у храмі Божого, спонукають нас, маючи різні дарування, перебувати кожному в своєму служінні, у навчанні, простоті, милосерді та щирості, носити тягарі один одного. Нехай Господь зцілить розслаблені душі і тіла наші своєю божественною благодаттю, щоб, очистившись від усякого зла, стали ми учасниками життя вічного разом з усіма святими. Амінь. Прочитано із праці митрофорного протоієрея Миколая Капітули. Дуже вдячні отцю, ваш митрофорний протоієрей Игорь Ярославский.